Доброго дня всім! Сьогодні в нас субота, теплий весняний день. Трошки проведу екскурсію, що в нас де і як сходить, що в нас де є. Ну, ось бачите, повискакували огірочки, які сіялися, садилися три дня назад. Вони тут в теплі, тому швидко повискакували. Це ті, що біля пічки ось. А ті ще тільки думають. Це радує, що вже сходять. Взагалі-то огірки швидко сходять. Посходив тут в розсаднику у нас перець Барбі. Це новий перець, який ми хочемо попробувати, який він. Мабуть, він ранній, бо самий перший ось зійшов. Ось це новий перець, бачите, коли сіяли двадцять четвертого лютого, а сьогодні в нас сьоме березня. І вже ось тако посходив. В одному ящичку і в другому. Потім трохи підросте, ми повидьоргуємо бур'янці тут. Огірочки ми сіяли Мадрілене, Кібрія і Бьорн. Це ці огірки у касетах, що ми збираємося висаджувати десь в кінці березня у теплиці. А тут у нас в цій теплиці зеленіє редисочка. Вона була накрита агроволокном. Кілька днів назад ми агроволокно зняли. Це друга теплиця, яку ми засіяли редискою. Звичайно, по краях холодніше, то по краях ще тільки починає сходити, а посередині кращенька. Покажу ближче.
Поки нічим не підкормлюємо, тільки поливаємо. Тут вже потрібно поливати. Сьогодні будемо це робити. Зараз підемо ще у першу теплицю, там, де ми з самого начала сіяли, там, де ми перший раз сіяли редиску. Перший раз сіяли редиску у цій теплиці. Тут трошки краще, бо тут трошки раніше сіяли. Сіяли, як ви знаєте, як тут, так і там, сіяли саморобним під е, саморобний шаблон по одній насінинці. Покажу зблизька. Отак виглядає наша редисочка. Будемо також сьогодні тут поливати. Як будемо далі доглядати і чим підкормлювати, все будемо показувати і розказувати. На перший, на перший погляд здається, що така вона нещасненька, але нічого, вона підросте, витягнеться і похорошіє. І з неї буде толк. Дай Бог, щоб тільки не було морозів. Ну, думаю, що вже не буде, адже вже березень, вже весна повним ходом. Ну, от якось так. Всім дякую, хто нас чекає і нас дивиться. Всім гарного здоров'я і до нових зустрічей.